Рекорд бою зробить для вас свято!
Круто!
І ваш покірний слуга Валентин дарує вам сьогодні цю прекрасну квіточку.
Боже, нічого собі!
Візьміть букетик.
Дякую, сонечко!
Гарного вам дня!
Дякую! Бачили? Бачили? Я вже з квітами. Оце вам Стрій. Йдемо далі. Дивіться, в Стрию теж обирають сніг. Трактор, бачите, грузять на машинку і вивозять. Як і у Львові. Ой, Боже, який шумний трактор. Щось ми йшли, йшли, ось ми прийшли. Ось центр. Ялиночка стоїть, колись тут її наряжали на Новий рік. Друзі, як ви думаєте, кому третій пам'ятник? З цієї сторони у нас був Шевченко, з цієї Франко. Я так думаю, що там далі буде Леся Українка. А ви? Вон дивіться. Да, це, мабуть, вона. Точно. Ну, так от. Такий центр міста. Влітку тут є такі атракціончики. Міське кафе Юні. Остановочка. Кучугури снігом, як і скрізь. Школа в Стрию. До речі, вулички тут маленькі, вузенькі. Такий костел шикарний, красивезний. До речі, тут є магазин Зара. Скрізь працюють генератори, нема світла. Все гуде. Йдемо далі. Дуже багато двохетажних будинків. Вони стоять в ряд, всі різного кольору, з різним орнаментом. Старовинні, старовинні. Ось бачите, отак, один до другого, всі двохетажні, двохповерхові. А так, в основному, навіть маленькі будівочки, бачите, одноетажні, одноповерхові, і ті різнокольорові. От зелений дом. Далі сірий, ще зеленіший, от жовтий. Добре, всім гарного дня, па-па.